Привіт, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Хочу поділитися. Нещодавно натрапила на відео в англомовному Ютубі, де <laughs> пані їй було так весело в тому сенсі, що е, хтось їй каже, що ти то, то хочеш змінити, то то хочеш змінити, ти так поводиш себе дивно. Ну нічого, тобі треба трошки почекати, бо в тебе просто криза середнього віку. А вона каже, ні, в мене немає кризи середнього віку. Навпаки, я жінка, якій за сорок, в мене вся криза вже минула. <laughs> Я вже розумію, що мені не треба накачувати губи на догоду моді, мені не треба фарбувати волосся в невластивий йому колір, мені не треба бути дев'яносто шістдесят дев'яносто або в кожному новому сезоні, що там у нас з модою, в якомусь сезоні модна, модно бути взагалі, як ховатися за шваброю <laughs> в якомусь сезоні, модно бути народною пані, значить, як, як казали, красотка Рубенса, так? Тобто, ну, мені вже не потрібно всього цього. Мені не потрібно терпіти для того, щоб мені хтось сказав, хороше я або не хороше, тому що мені взагалі фіолетово, хто і що там що скаже. Вона каже, в мене всі кризи минули, тому що я жінка за сорок. І я вже розумію, що для того, щоб я була з чоловіком, мені з чоловіком має бути значно краще, ніж наодинці з самою собою. <laughs> Потім хтось мені нещодавно сказав, не пам'ятаю, хто з подруг, мені здається, хтось, що якийсь чоловік зауважував, що дуже важко будувати стосунки з жінкою, яка більше ніж три роки була сама. Її оцей стан самотності, в принципі, ну, по великому рахунку її влаштовував. А чому важко будувати м- з такими стосунки? Тому що в неї все розписано так, як їй потрібно. Там, <laughs> тоді-то в неї йога, тоді-то в неї англійська мова, там-то вона працює, потім в неї масаж, потім в неї... <laughs> Коротше кажучи, в неї все розписано. І для того, щоб вона поставила тебе у свій графік, їй має бути або прям супер з тобою прикольно і цікаво, і набагато краще, ніж з собою, ну, або якесь несамовито шалене кохання, прямо <laughs> відразу. Ось. А так от просто з такими, з такими жінками трошки важкувато. Ну, я можу сказати, що сто відсотків, сто відсотків, я думаю, воно так і є, тому що коли тобі з самою собою ну, досить таки окей, то ти розумієш, що це окей, в принципі, можна, звичайно, поміняти на те, щоб бути не з, не з самою собою, але це має, ну, набагато переважати в якості, <laughs> скажімо так. І коли я її послухала, що ні-ні-ні, в мене всі кризи вже минули. Всі кризи минули саме через те, що я жінка за сорок, у мене немає кризи середнього віку, все вже позаду. <laughs> Я сміялася, думаю, молодець, в яблучко.